Серія благодійних концертів у Заболотцівській територіальній громаді триває. Про один із них дивіться у сюжеті. У селі Загірці Заболотцівської територіальної громади концертна програма була досить насиченою та різножанровою. Перед урочистими виступами місцевих колективів жителі села Загірці спільно із священником помолилися за усіх героїв України, що віддали своє життя у боротьбі за незалежність. Тож у Народному домі після вшанування полеглих воїнів організували концерт, який був спрямований на підтримку Збройних сил України.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, слава і гради.
У залі Народного дому зібралося дуже багато місцевих жителів. Також на самому заході побувала Марія Дискант, яка очолює Заболотцівською громадою. Присутні вшанували хвилиною мовчання усіх полеглих в російсько-українській війні. Далі із слів вдячності до волонтерської кухні Марія Володимирівна розпочала своє привітання.
Тому що незалежність то є не просто декларація, то є наполеглива праця кожного з нас, кожного українця. Тому ми сьогодні тут. Одні працюють на сцені, піднімають нам настрій, співають патріотичних пісень. Ми плескаємо голосно, дякуємо їх за їхній талант, за те, що вони виступають, і одночасно вносимо свою скарбничку, свою, свій внесок на підтримку наших Збройних сил. Пам'ятаємо, що ми не можемо, не маємо права втомлюватися їм допомагати.
Я щиро вірю, перемога близько, бо це зійшла цибуля і редиска, до перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки.
Наш благодійний концерт сьогодні е, заснований на тому, щоб е, допомогти нашим хлопцям у З С У. Благодійний. Зібрані кошти сьогодні вони перейдуть на допомогу З С У.
На сцені виступали як зовсім юні колективи, так і старші. В усіх була одна мета – зібрати кошти, аби допомогти армії. Атмосфера у залі була досить теплою та дружньою.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалаху, руський корабель, іди гей, гей.
На цьому ми ще не зупиняємося. Ще плануємо один концерт, також благодійний, вже в вересні, але про це згодом.
А той, хто сліпий сидить у пітьмі, навмисно хто правди не бачить. Покайся, бо згинеш Пекельнім вогні цю зраду Господь не пробачить. Як закінчиться війна, як настане перемога, між нас виросте стіна, заросте навік дорога, між нас прірва без мостів, ви до пекла, ми до раю, не беруть у рай рабів, тож я волю обираю.
Зазвичай концерт мав патріотичний напрямок, лунали українські народні пісні та сучасні, які так заполонили душу глядацької аудиторії.
Мати сина жде і виглядає поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. А мати сина жде і виглядає поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи.
Всі наші концерти і минулого тижня, і цього тижня, вони йдуть під егідою щодо Дня Незалежності України. Отож, я щиро вітаю всіх з таким прекрасним, чудовим святом, з Днем відновлення нашої незалежності. Бажаю, щоб все-таки на наступний рік День Незалежності в нас був під мирним небом з перемогою.
У всіх глядачів враження залишилися надзвичайно хорошими, а сам концерт тривав приблизно три години.
Я, я у захваті, тому що всі приїхали наш, допомогти нам організувати концерт, підтримати разом до перемоги.
Рай, якого болю завдає, пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина, стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина.
Із Загірців Сергій Нікішин, телеканал Броди online.